Окупований Крим і Кримське місто охопила атака. Навколо був вибуховий шквал. Все сталося миттєво. Вибухи підняли у повітря уламки і полум'я, що накрили все довкола. Окупанти кричали про апокаліпсис. Безпрецедентність нальоту шокувала усіх. Крим загалом перетворюється на зону катастрофи для рашистів. Тож далі будемо обговорювати гарячі події, які відбуваються як в тимчасово окупованих територіях з рашистами, так і на їх території також. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Крим накрило вибухами. У тимчасово окупованому Росією Криму зафіксовано відразу декілька шокуючих інцидентів. Також на півострові було гучно, про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». А згідно із повідомленнями підписників каналу, у Севастополі було чутно гучні звуки, які порівнювали із вибухами. Очевидці повідомляють про декілька окремих вибухів, два потужніші та ще декілька дуже гучних за звучанням, що нагадував приліт снаряда. За попередньою інформацією, один із вибухів стався в районі мису Фіолент. Окрім того, надходили повідомлення про сигнал тривоги у військових частинах Севастополя та фіксацію прольоту винищувача над містом. Також повідомляється про підйом авіації в напрямку моря із аеродрому Кача. Офіційна інформація про наслідки інцидентів поки що не оприлюднена окупаційною владою. Міністерство оборони РФ стверджує, що вночі російська система ППО відпрацювала по українських безпілотниках. Однак місцеві скаржаться, що звуки характерні до звуків влучання, а не збиття. Тривожно було і біля Кримського мосту. Рашисти піднімали в небо винищувачі. А військовий експерт Олег Жданов взагалі говорить, що по Криму могло прилетіти дещо страшніше ударних БПЛА і звичайних ракет. Давайте послухаємо.
И наш украинский Крым тоже в район Севастополя и мыса Фиолент прилетали дроны. И даже по некоторым данным, ну, во всяком случае так поют Z-военкоры, прилетали наши две ракеты «Нептун». Почему две и Нептун ли это был, сказать нельзя, не подтвердить, не опровергнуть. Но вот рашисты пишут, что и Нептуны рвались там на военных объектах в районе Севастополя и мыса Фиолент. И наши добрые дроны тоже там работали по уничтожению российских оккупантов в нашем украинском Крыму.
Натомість російські загарбники, переміщуючи військову техніку на території тимчасово окупованого ними Криму, поширюють інформацію про те, що її спрямовують до Херсонської області для форсування Дніпра. Однак це не відповідає дійсності. Про це в четвер розповіли в партизанському русі АТЕШ. За словами партизанів, зокрема, перекидання військової інженерної техніки окупантів було зафіксовано між Феодосією і Джанкоєм. Насправді, ворог, прагнучи заплутати сили оборони України і приховати свої справжні наміри, перегнав велику колону техніки, витративши при цьому значну кількість палива, розповіли в АТЕШ, додавши, що така непотрібна активність окупантів допомогла партизанам виявити стоянки інженерної техніки. Отримані дані додали партизани, що вже передано силам оборони України для планування ударів.
Окрім того, за їхніми даними, у загарбників виникла критична ситуація із боєприпасами. Командир батальйону «Крим», ветеран російсько-української війни Іса Акаєв заявив, що деокупація Криму є неминучою, а російських окупантів цілком реально виперти із тимчасово окупованого Криму. Не можна, а треба. Це наш обов'язок. 100% це можна зробити. І ми це здійснимо. Чесно кажучи, не очікував, що такі розмови про Крим взагалі можуть виникнути, сказав Акаєв, відповідаючи на питання про можливість деокупації півострова. Він зізнався, що його завжди дратувала риторика, у якій кримська тема виносилася за дужки, нібито це вже розв'язане питання на користь Росії. Мене завжди дуже зачіпало, коли говорили, мовляв, тему Криму ми поки що залишаємо за дужками, не обговорюватимемо, типу зараз говоримо тільки про Донбас, мовляв, про півострів забудьте, це вже все. Думав, що після вторгнення 22-го року ці посилки залишаться у минулому. А скільки загинуло мирних людей? Скільки міст, сіл російські окупанти стерли з лиця землі? І після всього цього нам кажуть жахливі речі. Крим треба визнати російським. Це ображає нашу честь та гідність, зазначив Акаєв. Військовий не приховує, що подібні заяви викликали в нього шквал емоцій. Він також зазначив, що за жодних обставин не відмовиться від боротьби за повернення рідного півострова. Командир батальйону «Крим» різко висловився і на адресу тих, хто вважає, що заради миру з Росією варто відмовитися від претензій на Крим. Він нагадав, що висловлювання прем'єр-міністра Великобританії Уінстона Черчилля, що неможливо домовитися із тигром, коли твоя голова в нього в пащі. Як уточнює Акаєв, із Москвою неможливо домовитися і неможливо змиритися, навіть тимчасово із тим, що Крим російський. Він наголошує, що українці боротимуться до кінця за кожен клаптик своєї землі. Більше того, корінні жителі Криму, попри його багаторічну окупацію, не втрачають протестні настрої та виступають проти місцевої влади. В окупованому Росією Криму насаджена система підслуховування, стеження, доносів і переслідування людей, які не згодні з політикою Кремля і засуджують повномасштабну війну проти України. Але протестні голоси лунають усюди – у магазинах, у транспорті, лікарнях. А антивоєнні настрої помітні у соцмережах, в малюнках на вулицях, татуюваннях та елементах одягу. Це спростовує заяви підконтрольної Москві влади півострова про загальну підтримку в Криму Путіна і його політики. Антивоєнні протести в Криму проявилися із перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Більш ніж за рік кримські протестні голоси проти російської війни стали дедалі масованішими і різноманітнішими – від постів у соцмережах до малюнків на вулицях, татуювань і одягу. Часто у суді кримчани опиняються за розмови про війну в громадських місцях. Приводом для переслідувань нерідко стають доноси. Так, нещодавно житель Алушти Анатолій Голякович опинився в ізоляторі після того, як поспілкувався із продавчиною в місцевому магазині. Чоловік біля каси магазину відповів на запитання продавця українською мовою. На це продавчиня відповіла: «Ми живемо в Росії». Кримчанин у відповідь заявив, що продалися так продалися, а ми дочекаємося. Можливо, мається на увазі повернення Криму під контроль України.
Після доносу Анатолія Голяковича затримали співробітники Центру протидії екстремізму Кримського главку МВС Росії в Алушті. Під час затримання вони запитували в нього, чий Крим. Він відповів українською мовою: «Крим мій». У результаті підконтрольний Москві Алуштинський міський суд призначив йому покарання у вигляді 15 діб адміністративного арешту і 30 тисяч рублів штрафу. Раніше в Красногвардійському Курманському районі місцеву жительку переслідували за те, що вона, перебуваючи на ринку, нібито припустилася публічних висловлювань проти спеціальної військової операції Збройними силами Росії. Про це заявили свідки у справі працівники ринку та учасник народного ополчення, йдеться у рішенні суду. За їхніми словами, фігуранта справи протягом декількох місяців прославляла Україну, а також її керівників військовослужбовців ЗСУ. Пенсіонерка у суді провину не визнала. Вона заперечує, що дискредитувала російську армію, але допустила, що могла в приватній розмові відповісти, що вона проти війни. У результаті підконтрольний Москві Красногвардійський районний суд оштрафував жінку на 30 тисяч рублів. Ну а я, глядачі, вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі під цим випуском. До зустрічі в наступних випусках.